Народжений силою, забраний боєм за волю отих поколінь, що будуть тебе називати героєм, бо ти їх підняв з колін. Аби нам сьогодні жилося вільно, герої хрести несуть. Це правило в світі працює постійно, до Бога найкращі йдуть. Жалю чи страху не було у тебе, стояв за тобою рід. Про тебе нагадує вільне небо і соняшниковий цвіт. На кожного з вас дуже вдома чекали, та ви не прийшли з війни. За тебе в країну життя віддавали і доньки твої, і сини. Тепер в нашій пісні немає октави, там тиша лунає весь час. Ви й зараз в бою за свою державу на небі бороните нас. Для всього народу ця втрата нестерпна. Ваш подвиг віддали вікам. Не тільки двадцять дев'ятого серпня, щомиті вклоняємось вам.